Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Телеграм-канал «Кремлівське мишеня» пише про те, що після аварії, яка трапилась близько 2 тижнів тому, Медведчука сьогодні помітили в Москві в інвалідному візку. Телеграм-канали пишуть, що в нього паралізовані ноги, візок котила охорона, поблизу була Марченко. Мабуть, Медведчука виписали з лікарні. Перед цим джерела стверджують, що вона нібито молилась, ридала над тілом. Пишуть, що Медведчук мав бути на параді 9 травня, втім Путін відмовив йому в цьому. Підкреслимо, 3 дні тому кортеж Медведчука потрапив в ДТП, загинув помічник Медведчука і два охоронці. Самого Медведчука з Ялти гелікоптером доставили до Москви в Скліфосовський, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». За даними телеграмів, водовоз на великій швидкості протаранив машину охорони і основну машину кортежу. Водій водовоза загинув. Стан Медведчука наразі невідомий. Оксани Марченко в машині не було. А це вже не перша спроба можливої ліквідації Медведчука. Не встигли медіа обговорити чутки про різке погіршення здоров'я Рамзана Кадирова і ліквідацію Пригожина, як приспіла вістка про улюбленого кума Хуйла, на котрого в Кремля все ще великі види задля підпорядкування України. Медведчук сегодня около 2:45 ночи был срочно доставлен в Московский центральный клинический госпиталь. По информации, у него проблемы с дыхательной системой. Сейчас в госпитале, состояние непонятное. Цитувала РосЗМІ тележурналістка Олена Курбанова. Ще до аварії в Медведчука почались такі собі деньки, зазначимо. Путін розслідує розкрадання коштів на створення в Україні п'ятої колони. Його кум Віктор Медведчук може бути причетний до розкрадання щонайменше 1 мільярда доларів, виділених Путіним на ці цілі. Днями президент РФ Владимир Путін знову доручив начальнику контрольно-ревізійного управління адміністрації президента Дмитру Шалькову, начальнику слідчого комітету РФ Олександру Бастрикіну, генеральному прокурору Ігорю Краснову, першому заступнику директора ФСБ Сергію Корольову провести ретельну перевірку використаних коштів, виділених Кремлем на проведення підривної діяльності в Україні та формування п'ятої колони в 2014-2022 роках. Під підозру в розкраданні коштів потрапляють люди, які відповідали за український напрям. Колишній помічник президента Владислав Сурков, колишній керівник управління з культурних громадських зв'язків із ближнім зарубіжжям генерал Володимир Чернов, його заступник на цій посаді Ігор Маслов, начальник п'ятої служби генерал Сергій Бєсєда, колишні куратори українського напрямку при Мінекономрозвитку Михайло Бабич, Яна Лантратова, чинний міністр закордонних справ Абхазії Інал Ардзімба та низка інших персонажів. Наші джерела повідомляють, що в Кремлі цих колишніх нинішніх чиновників підозрюють в освоєнні близько 5 мільярдів доларів, які мали піти на підривну діяльність в Україні. При цьому роботу, на яку виділяли мільярди доларів, вони повністю провалили. Більше того, виконавці, як повідомляють наші джерела, згодовували Путіну відверту дезінформацію щодо ситуації на реальних настроїв в Україні. На підставі цієї дезінформації Путін врешті-решт прийняв рішення ввести війська на територію суверенної незалежної сусідньої держави. За його словами, початок розслідування про розкрадання виділених на створення п'ятої колони могло серйозно налякати Медведчука, адже від Кремля на ті ж цілі він, ймовірно, отримав не менше 1 мільярда доларів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.